Всім доброго дня! З вами знову Дмитро та Артем на каналі Ставки по приколу. Ну що, нарешті дочекались ми від позитивного результату від нашої збірної?
Так, навіть дещо неочікувано. Привчили нас наші футболісти до суцільного хейту. Як будемо жартувати на тлі цих перемог?
Ну які тут жарти? Схоже, знову команда Реброва намагається дивом виправити той цейтнот, в який самі себе загнали.
Так, спокійного життя вболівальники годі очікувати. Французька, німецька або англійська торсида не так цікаво живе.
Ну це як у житті в нашій країні. Скільки живу, стільки мені кажуть, начебто розумні дядьки, ось-ось буде покращення. Совок, дев'яності, криза, ковід та й війна, зрешті. Але як в старому анекдоті, це наша батьківщина, синку.
А десь живуть люди спокійно, але, мабуть, скучно, а ми сильні, загартовані, все витримаємо.
Так, але досить важко було витримувати і дивитись, як нашу збірну возить Азербайджан. Такі пожежі виникали.
Згоден, а як тобі повернення Малиновського в збірну? Три гола та асист, красунчик.
Повернувся, щоб стати справжнім лідером і досить непростий час та турнірну ситуацію. В обох матчах визваний левом.
Окей, а що далі? Тривожно за остаточне місце збірної в групі. Що там по регламенту? А якщо буде паритет по балах з ісландцями?
Згідно регламенту, якщо команди завершують сезон із однаковою кількістю очок, перевагу отримує команда із кращою різницею голів. Скоріш за все, доведеться доводити, що перемога у Рейк'явіку була не випадковою.
Да, гаряче буде через місяць. А поки що будемо дивитись? У цей weekend поновлюються єврочемпіонати.
Я б навіть сказав, п'ятниця нас порадує не тільки кінцем робочого тижню, а й дуже цікавим протистоянням П С Ж Страсбур.
Перша та третя команди поточного чемпіонату. Ну якщо П С Ж перший, то звично, а от Страсбург.
До речі, можуть зустрітись Соболь та Забарний, хоча Едуард дуже рідко з'являється у складі цього сезону. Взагалі обидві команди підходять до цього матчу з великими втратами.
І який же верняк ти тут бачиш?
Думаю, П С Ж спробує забити швидкий гол, а потім грати від результату, економлячи сили на майбутнє протистояння з Байером вже наступного вівторка.
Перемога в першому таймі і загалом у матчі?
Так, ще можна спробувати тотал менше трьох з половиною.
А я знаю, де точно тотал буде більше. Е, у суботу Барселона приймає Жирону. Впевнений, накидає їм повну торбу.
Гадаєш, все ще пам'ятають позаминулорічний сезон, коли краяни двічі їх зганьбили по чотири два?
Да, гарні були часи. Довбик забивав, Циганков асистував. Жирона дуже слабко почала цей чемпіонат. нуль чотири проти Леванте. Взагалі дно.
Але зараз потрохи вилазять, Ванат забиває, Валенсію обіграли. Але згоден з тобою, Барса зовсім інший рівень, принаймні зараз. І незважаючи на повний лазарет у Блаугранас, мінус два з половиною на підопічних Фліка.
Окей, у нас тут ще в нашому чемпіонаті солоденьке на суботу подають. Не українське класичне, але теж непогана афіша Полісся Шахтар.
Цікава статистика. Шахтар два роки не виграє у Полісся в чемпіонаті і завжди грають на менше. Щось мені підказує, що цього разу буде на більше та обидві заб'ють.
Сподіваєшся зловити видовищний футбол в У П Л, не гірший за топ-чемпіонати. Теж, якщо чесно, на це розраховую і скажу по секрету, бажаю житомирянам продовжити таку гарну серію.
А ми знов наголошуємо, що це виключно наша особиста думка, і ми ні в якому разі не агітуємо грати в азартні ігри.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та залишайте коментар. Пишіть, чи вам сподобалось відео та про які наступні події зі світу футболу хотіли почути по приколу.
По приколу, пока-пока!
Пока-пока!